Тому що терапія – це не просто прийти на сесію поговорити. На певному етапі для терапевта цей процес більше схожий на материнство або батьківство, коли ти разом з клієнтом береш участь в вирощуванні нового я, справжнішого, впевненішого, ціліснішого. І терапевт емоційно повністю включений. Він слухає, відчуває, відстежує, опрацьовує свої емоції і допомагає опрацьовувати емоції клієнта. Обирає, в який момент краще підтримати, в який краще проконфронтувати, а в який просто бути поруч. І оплачуючи терапію, ви оплачуєте не тільки 50 хвилин сесії, насправді ви отримуєте набагато більше. Ви отримуєте місце в внутрішньому просторі терапевта. В моєму, наприклад, мої клієнти займають дуже багато місця в думках, в серці, оскільки це не тільки сама сесія, це ще підготовка до, записи після, рефлексії і продовження аналітичної роботи в проміжках, і навіть на подушці, коли я вже лежу та думаю, тут краще було так зробити, наступного разу я поведу туди і так далі. Оплачуючи терапію, ви отримуєте того, хто тримає вас у своїх думках, хто пам'ятає ваші історії і хто тримає вас в полі своєї уваги. І це той унікальний контакт, коли з'являється довіра і відчуття, що мене чують, мене бачать, мене розуміють, я важлива. І якщо такий контакт з'являється з терапевтом, тоді починається терапія, яка справді працює.